Солдат Олександр Скібінський загинув під час бойового завдання на Донеччині. Понад рік його вважали зниклим безвісти. Чоловіку було сорок дев'ять. Із солдатом Артемом Печерягою попрощалися на центральному кладовищі у Чернівцях. Солдат Микола Івануц загинув на Дніпропетровщині у жовтні дві тисячі двадцять четвертого року, коли виконував бойове завдання. Йому був п'ятдесят один рік. Солдат Максим Колесников вимушено переїхав на Буковину з родиною. Він загинув сьомого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. З того часу вважався зниклим безвісти. Солдат Руслан Герман загинув на Донеччині під час виконання бойового завдання. З ним попрощалися на Рошинському кладовищі у Чернівцях. Солдат Василь Гандзюк загинув, виконуючи бойове завдання. Йому було тридцять. Солдат Артем Банков родом з Херсонщини. Він виконував завдання гранатометника-розвідника. Загинув на Харківщині у двадцять вісім років. Молодший сержант Георгій Стрижак загинув під час виконання бойового завдання у Харківській області. Солдат Іван Заблоцький загинув у вересні дві тисячі двадцять третього року у віці тридцять дев'ять років. Головний сержант Дмитро Костенюк загинув під час виконання бойового завдання на Донеччині у жовтні дві тисячі двадцять п'ятого року. Військовому було сорок шість. Молодший сержант Іван Терен був бойовим медиком. Після боїв на Курщині його понад рік вважали зниклим безвісти. Солдат Богдан Бойчук загинув під час виконання бойового завдання. З ним попрощалися на центральному кладовищі Чернівців. Старший матрос Святослав Штефанісі виконував бойове завдання на Дніпропетровщині. Він загинув у віці сорок три роки. Павло Лемко загинув у Покровському районі на Донеччині. На момент загибелі йому було сорок років. Солдат Сергій Горчаков загинув, виконуючи бойове завдання у Запорізькій області. Йому було сорок шість років. Солдат Іван Рябий був водієм механізованого взводу. Він помер у військовому шпиталі. Старший лейтенант Олександр Лисенко був командиром мотопіхотного взводу. Він загинув під час виконання завдання у Донецькій області. Солдата Петра Сидоряка призвали до війська у квітні дві тисячі двадцять третього року. У травні дві тисячі двадцять четвертого військовий загинув на Донеччині. Солдат Олексій Зайцев загинув від удару дрона на Донеччині. Йому було сорок вісім років. Солдат Василь Гуцул загинув у листопаді дві тисячі двадцять п'ятого на Донеччині. Солдат Богдан Пантя загинув у листопаді дві тисячі двадцять п'ятого, виконуючи бойове завдання на Покровському напрямку.
Молодший сержант Юрій Чолпан загинув на Харківщині у листопаді дві тисячі двадцять п'ятого під час виконання бойового завдання. Йому було тридцять п'ять років. Солдат Дмитро Ільчук загинув на Донеччині. За декілька днів після загибелі йому мало б виповнитися шістдесят років. З військовим попрощалися на Садгірському кладовищі у Чернівцях. Солдат Юрій Коваль приєднався до лав Збройних сил у березні дві тисячі двадцять другого. Він помер у реанімаційному відділенні від важких травм, які отримав у боях на Запорізькому напрямку. Молодшого лейтенанта Юрія Робуляка деякий час вважали зниклим безвісти. З ним попрощалися у Топорівцях. Солдат Сергій Божик загинув під час виконання бойового завдання. З ним попрощалися на Ленківському кладовищі. Солдат Октавіан Бучковський загинув у сорок дев'ять років у Краматорському районі. Солдата Юрія Романюка майже два роки вважали зниклим безвісти. Він загинув у грудні дві тисячі двадцять третього року від мінометного обстрілу, виконував бойове завдання у Запорізькій області. Молодший сержант Іван Веденівський загинув дев'ятнадцятого листопада, йому був сорок один рік. Солдат Юрій Тодораш загинув третього вересня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання у Донецькій області. Йому було тридцять дев'ять років. Підполковник Андрій Ковальов був прикордонником. Він загинув під час виконання бойового завдання у Донецькій області. Солдат Ігор Дєдов загинув під час виконання бойового завдання на Донеччині. Старшого солдата Віктора Семенюка поховали у Стрілецькому куті. Олександр Слюсар був солдатом Національної гвардії України. З ним попрощалися на Садгірському кладовищі у Чернівцях.